Всім привіт, друзі! Радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні ми зробимо розпакування ось такого ось електрочайника, який я замовив в інтернет-магазині Розетка. Давайте зараз його розпакуємо. Тут я вже на відділенні Укрпошти провіряв його. Ось такий електрочайник фірми AKAI. Давайте відкриємо його. Тут нас зустрічає ось така інструкція. Інструкція на англійській і українській мові, що дуже зручно. Такий грубий поролон. Далі у нас іде сам чайник. Давайте його дістанемо. Чайник у нас стекляний. Пластмасовий чайник уже замовляти не хотів. Ось так він відкривається. На носику присутній фільтр. Ось видно. Це досить таки добре. Чайник отут нержавіюча сталь, верх, низ теж нержавіюча сталь. Має він максимально 1,7 літра води, мінімально це 0,5 літра. Ось так він виглядає знизу. Давайте подивимось на підставку.
Я дістав підставку його. Подивимось зараз довжину кабеля. Ось така підставка. Чайник на ній крутиться на 360 градусів. Ось так вона виглядає знизу. Кабель отут не закріплений. І кабель має довжину, зараз я вам скажу скільки. Зміряв я тільки що довжину кабеля. Кабель має довжину 70 см. Даний чайник має підсвічування води під час роботи. Це обіцяють нам синій колір. Нагрівальний диск з високоякісної нержавіючої сталі SUS 304. Корпус з боросилікатного скла, міцний та стійкий до плям. Також нагрівальний елемент має потужність 2200 Вт. Ось такий він вигляд має на підставці. Зараз ми в нього залиємо воду і увімкнемо його. Так, я наляв у чайник воду, наляв максимальний об'єм 1,7 літра. І зараз ми в режимі реального часу побачимо, за який час в ньому закипить вода. Ось беремо секундомір, вмикаємо чайник і запускаємо. Ось маємо результат. Це 6 хвилин 43 секунди. Ну, так як я не зовсім точно нажав кнопку, то будемо рахувати, що 6 хвилин 40 секунд. Закипіло 1,7 літра води. Чесно кажучи, я сподівався на більш швидший результат, хоча б на хвилини 4. Але що маємо, те маємо. Взагалі чайник сподобався. Можу рекомендувати до покупки.
На цьому я буду закінчувати. Кому сподобалось відео, ставте лайк, пишіть ваш коментар. Не забудьте підписуватись на канал. Вам не важко, а мені буде приємно. Всім до побачення.